Можливо, для вас це буде новиною, для декого із вас, сподіваюся, <laughs> що слово «ja» не тільки перекладається як «так», але й має інші відтінки. Тобто ми можемо ним підсилювати нашу радість, наше вдоволення, але й також і невдоволення. Для прикладу, Das ist ja super! Це ж класно! І навпаки, Das ist ja schrecklich! Це жахливо. Або в значенні, коли ми хочемо заперечити щось, Gegenteil, наприклад, Ich war ja doch hier. Так, я ж вже був тут. Або коли ми маємо якийсь наказ, імператив. Mach das ja nicht, не роби.